Продовжу розповідь про корчувач, який в мене є відео на каналі, де я про нього розповідав. Я щойно ним перекорчував половину дачі, бо там поросло отаке. За роки занедбаності поросли. Отакий ліс виріс тут у мене. Коротше, тут буде достатньо роботи. Але я тільки що його вже прям погнув, бо він не витримує моєї дурі. Хочу вам показати, як він працює. Ну, тобто ви бачите стовбур, десь внизу сантиметри, мабуть, два. І ми спробуємо витягнути. Витягнути. Опа! Оце ми витягли отаку, отаку дуринду. Тобто, бачите, корчувачем ми не просто е, обрізаємо чи підрізаємо, ми витягаємо з корінням. Отут у мошмалу. Тому альтернативи йому нема. Я буду його вже апгрейдити, мабуть, перероблю оцю ножку. Зроблю її довшою, зроблю її товщою. Ну, звісно, махіна. Махіна просто унікальна, чесно вам скажу. Нічого кращого в мене на хазяйстві нема. Корисного для отаких справ. Коли ти витягаєш отак, отак витягаєш деревину, з якій три роки, вони, цій деревині три роки. Шкода, що немає тих хлопців, ну десь вони, може, є, але я не знаходив, щоб хтось з них був на зв'язку. Коротше, корчувач — це вещь.